О, привіт, Василь.
Привіт, Галина.
Що ти, як у вас справи?
Та начебто все добре. Жінка поїхала на заробітки на півроку, а в мене все good.
Та ти що, як же ж ти сам справляєшся по хо- хазяйству? Це ж важко, мабуть.
Та кому важко, а мені не важко. Я ж хазяйновитий.
Ну да. А як же супружеский борг?
Отут ти і права. Тут приходиться по сусідках бігать і в борги залазити.
А, ну добре, сусід, пока. Ну, ти знаєш, де я живу.
Та ні, Галина, я вже і так всьому селу довжен.